І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні на моєму YouTube каналі виходить відеоролик по Fortnite. І плюс сьогодні вийшов такий от івент. Тобто тут через 2 минути, навіть так скажу, через 2 минути 35 секунд виходить сам івент. В цьому івенті вже побачив один мінус, це те, що просто здоровезний пінг. Я не знаю, через що це. Просто жесть відбувається. Вот. Ну, я от зайшов десь за 25 хвилин до самого івента, до цього таймеру, типу, закінчення. І такий пінг влетів мені, що це капець просто. Я тут разом зі своїм підписником зараз в цьому івенті. Ну от, бачите, от знову якийсь пінг. І це тільки в регіоні Європа. Я от навіть подивився по сайтам і так далі. В більшості, типа, скаржаться щодо того, що в них величезний пінг. Не знаю, що воно буде собою представляти. Плюс знаю те, що в цьому івенті в нас буде, типа, зв'язане з тим, що ми будемо сражатися з босом Дайго, напевно, що, і з щупальцем. І це вже плюс, кстати, пасхалка до того, що наступний сезон буде зв'язаний з насікомими, типу всякими битвами. Типу того, ну не знаю, щупальце ніби нічим воно так і не зв'язано, але все одно, напевно, що якийсь намьок є. Вот, тому отак. Через вже одну хвилину почнеться івент, а пінг так і не зробили. Ну це просто жесть. Плюс, кстати, не знаю, я чуть-чуть трохи звук зменшу. Звукові ефекти, ну не знаю, на 30-ку хоча б. Хоча б отак. Плюс. Так. Що ще тут можна зменшити? Відеоролики, ну не знаю, це нехай буде. Реч, ну, да, 80%, давайте отак зроблю. Плюс тут така якась міні-гра є, саме зроблена. І плюс саме зона, де урону зовсім не зносять. Тому отак виходить. Плюс я знаю те, що в цьому івенті буде просто жесть. Типу, ця локація таке зірветься, що капець. Але це зараз все дізнаємося через 15 секунд. Аж через 15 секунд. Це капець. А, які вже 15, все, зараз починається. Сам івент, якщо кажуть, якщо вірити, то він буде десь 8 хвилин тривати. А я не знаю, чесно. Точно сказати не можу. А ну-ка, і що?
А ну-ка спускаємося. Блін. Вся мощь маски в моїх руках. Такова моя судьба. Так, дай його. Чуть-чуть собі звук збільшу. Нічого собі аж! А, і сміється. Ну, він це хотів зробити? Це типа Дайго унічтожив? Ви що, серйозно зараз? Дайго, це капець. Йолки-палки, повинуйся, владике. Це щупальця, йолки, йолки. Йолки-матрьошки. Ого! Ну я щось таке чув, що воно типу буде по коміксу. Опа, компашка супергероїв. Ха. Блін, я думав, що воно буде краще виглядати, ну ладно, це також непогано. Опа! Це я чув, що вони нам типу будуть допомагати. Все, погнали, а... Так, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Так, головне мене... А чого ти мене саме вбиваєш? Ого, який в нього урон. Так, а компашка, да, вони нам допомагають. Дуже добре. Знаєте, на що я надіюся? Що цей івент не буде похожий на івент з Доктором Думом. Що там ми аж годину сражались проти нього, що це капець. Так. Компашка є в нас. Так що нам є шанс виграти його. Так, не поняв. Опачки. Ну і що, осьминог? Получив здачу. Так, стріляємо, стріляємо. Йолки-палки! Так, ще якийсь музончик грає, що також прикольно.
Так. Це що, когось типу вже унічтожили щось стільки луту? Ну, напевно, що тут ще плюс возрождення буде. Кого типу унічтожили. Так, це ті якісь непонятні що. Так, устранитель. Да, пах-пах, молодець. От я в устранителя не сумнівався. Так. Ого, скільки ми вже урону йому знесли. То може і правда івент не такий великий буде. Йоли-пали. Так, підходимо вперед. Хоча тут ніяк вперед не підійдемо. Це, знаєте, ніби виглядає якийсь міні-бос. Навіть не то, що міні-бос, це прям фінальний бос якоїсь ігри. Це прям 100%. Так, стріляємо, стріляємо. Саме відео це вийде вже на наступний день. Тобто вже після івенту. Кстати, свою оцінку цьому івенту в кінці, після того, як переглянете сам відеоролик, напишете в коментарях. Я в кінці відеоролику також скажу свою оцінку. Так, лишається останній його слот урона. Блін, а Зігі що буде робити? Він просто так дивиться. Так, це як її звали? Моргана Мрак? А то я завжди щось забуваю, як її звати. Це, напевно, тільки перший, як його назвати, перша волна цього восьминога. Я уверений прям на 100%. Бо ще ж має бути Супермен, де він вообще? От і знов пінг. От так я і знав. Так, підходимо. Блін, це капець, що тут відбулося? Опачки, відкидує нас. Йоли-пали, це ще раз. Блін, а він ще й більший став. Ого! Скільки слоту в нього. Єма. Що тут відбувається? Супермена треба визивати. Тільки Супермен поможе тут. Бо та компашка вже не поможе, це 100%. І бабах, да? Хто це зробив?
Ха! Привіт, суперменчик! Ну-ну, я й тебе чекав. На те надія одна була, що ти сюди прийдеш. Блін, прикольно. Давай, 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 ми в тебе віримо. Хто як не ти? Ну все. Супермен спас нас. Давай, давай, розривай все. І дай його так само. Так. Ну і що? Все, Супермен? Ми спасені? Осмотрите щупальце. Це все, напевно, що це весь івент. А ну-ка, а як його побачити? Ну, отака от зона вийшла. Прям вм'ятину просто. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Бачу. А ну-ка, пішли. Перевіримо щупальце. Ну як вам сказати, це не івент з режиму Какранчі, який недавно вийшов. Це прям сногсшибательний івент. От видно, що Fortnite росте по івентам. Я не знаю, оце мені івент дуже сильно сподобався. Вот тобі розрив башки, щупальце. Ха, нормально. Прикольно, що я тут скажу. Да, напевно, що це весь івент. Тут ще можна стрибати на щупальці, капець, блін. Да, це прикольно зробили. Ну що я можу сказати? В цьому івенті остаточно я можу поставити дев'ятку. Не знаю. Тут було мені дуже сильно. Мені сильно це сподобалось тим, що типа ми сражалися проти самого щупальця. Тобто нам дали можливість сражатися проти нього. Плюс Супермен в кінці сражався проти нього. Так що це дуже було прикольно. Мені це дуже сильно сподобалось. А свою оцінку також пишіть в коментарях. Не знаю, можливо, дев'ятка це занадто велика оцінка, але 9. Я вважаю, що все ж таки заслужена оцінка для цього івенту. Бо, знаєте, якби цей івент правда длився так, як івент з Доктором Думом в 5 главі 4 сезону, то це би був жесть. А хто тоді грав, то й знає, що він тоді длився аж годину, цілу годину длився сам івент, що не дуже було прикольно.
І мені це не дуже сподобалося, тому що, ну це дуже паршиво було. А тут, напевно, що десь 8 хвилин зайняло сам цей івент. Ну, десь 10 хвилин, нехай так буде. Тому мені це дуже сильно сподобалось. Ну, сам івент. Побільше б таких івентів, ще й плюс сюжетні такі івенти би якби були. Бо я думав, що плюс якийсь буде сюжет в цьому івенті. Хоча це, напевно, і був сюжет, але ладно. Хоча б такий івент, я вважаю, ну на дев'ятку, я думаю, заслуговує. А так, більше я не знаю, ще, що тут казати, більше я тут і не бачу, що ще тут дивитися. Ці щупальця я не знаю, можливо, до кінця цього сезону будуть і все. Тому хезе, чесно. Ігроки вже по чуть-чуть виходять. Ще плюс от цим паршиво, що пінг здоровезний був. Ага, все, погнали стрілятися. Значить, це все. Та хватить стрілятися, блін. А, возрождення тут є. Чи почекай. А яке там возрождення? Ти що, іздіваєшся? Я ж тут разом з підписником граю, блін, а тут... Я думав, просто зараз возрождення буде і все. Ну ладно тоді. Я напевно, що виходжу. Хоча, ну не знаю, буду так вже прощатися з вами. Не знаю, ще раз кажу, пишіть свою оцінку в коментарях щодо цього івенту. Ну, був великий мінус в тому, що пінг здоровезний був. Вот. Мені це не дуже сподобалося, що вони так паршиво його зробили, типа. Ну це, як я поняв, це тільки в регіоні Європа, типу, такий здоровезний пінг був. Тому таке. Тому отак. Так от починався івент і так закінчився. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!